Коли ми вже усвідомили, що порушуємо роботу організму та стан здоров'я зайвими вуглеводами в нашому раціоні, пора зробити наступний крок та розібратися з впливом різних вуглеводів на синтез інсуліну як найважливішу пряму реакцію організму на вживання вуглеводів. Зараз ми подивимося, що відбувається в організмі, коли в нього потрапляє глюкоза з їжею. Реакція організму на потрапляння глюкози з їжею дозволяє нам охарактеризувати і порівняти між собою різні види вуглеводів. Ми знаємо, що за класифікацією вони бувають моно, ди та полісахариди. А що ж буде, якщо організм буде споживати моносахариди, дисахариди, полісахариди? Яка ж буде відповідна реакція? Для цього використовується відомий показник, такий як глікемічний індекс вуглеводу. Що таке глікемічний індекс? Це площа під кривою, яка зображає динаміку рівня глюкози в крові. У точці 0 на системі координат це значення тощакового рівня глюкози в крові. В цей момент людині пропонується випити 50 грамів чистої глюкози, і через 2 години знову вимірюється її рівень. За цей час він встигає піднятися, оскільки ми спожили глюкозу, побути деякий час на високому рівні, і потім під дією синтезованого організмом інсуліну ця глюкоза починає потрапляти в клітини. Її рівень поступово знижується. Тобто виходить така парабола. Рівень глюкози спочатку підвищується, потім поступово йде на спад, і через 2 години після вживання 50 грамів глюкози цей рівень може бути таким самим, як 2 години тому. Може бути нижчим, може бути вищим, неважливо. Важливо, що ця крива є типовою в усіх випадках і має певну площу, зафарбовану зеленим кольором. Площа під цією кривою і називається глікемічним індексом. У глюкози він найвищий, тому глюкоза є золотим еталоном, з яким порівнюють всі інші види вуглеводів. Ось приклад, як визначається глікемічний індекс. Зафарбована зеленим – це глікемічна крива. Я б сказав, навіть не крива, а глікемічна площа обмежена зверху кривою. Тобто глікемічний індекс глюкози дорівнює 100%. Це після 50 грамів глюкози. А що буде, якщо людина з'їсть 50 грамів вуглеводів з вівсяних пластівців? Зрозуміло, що вуглеводи у вівсяних пластівцях – це не просто глюкоза. У вівсяних пластівцях є целюлоза, протеїни, певна кількість води, тому видобуток глюкози з пластівців – це більш складний процес для організму і потребує більше часу. Тому пік підйому рівня глюкози в крові не буде таким високим, як у випадку з глюкозою. А також зниження рівня глюкози в крові до вихідного рівня не відбудеться через 2 години, а триватиме довше. Відповідно, ця крива буде більш пологою, площа цієї фігури під кривою буде меншою, і в даному випадку вона дорівнює 40.
Це означає, що якщо ми почнемо порівнювати різні види вуглеводів між собою, то ми використовуємо глікемічний індекс як критерій для цього порівняння. І еталоном є глікемічний індекс глюкози, який прийнятий за 100%. Відповідно, всі інші вуглеводи будуть відрізнятися від 100% у меншу сторону. Існують таблиці глікемічних індексів практично всіх продуктів, їх можна знайти в інтернеті та підручниках. Ця методика була створена для того, щоб вплинути на споживання вуглеводів людьми та скоригувати харчування пацієнтів. Тому було придумано спосіб порівняння вуглеводів за глікемічними індексами і були створені таблиці, де кожному продукту надано певний глікемічний індекс. Дієтологи та ендокринологи радять людям не споживати продукти з глікемічним індексом більше 70%, а рекомендують вживати продукти з індексом близько 30 або 40. Якщо людина з надмірною вагою або цукровим діабетом другого типу буде дотримуватися цих рекомендацій, вона споживатиме менше продуктів з високими глікемічними індексами та більше продуктів з низькими індексами. Це допоможе врівноважити надходження та витрачання вуглеводів, а отже й енергії в її організмі. Але є одна проблема. Справа в тому, що за еталон беруть 50 грамів глюкози, а різні продукти містять різну кількість глюкози в одному і тому ж об'ємі. Наприклад, білий хліб має глікемічний індекс 70. Зрозуміло, що його не слід їсти з точки зору діабетології та дієтології. Кавун має глікемічний індекс 72, тобто майже такий самий. Тобто обидва продукти мають високий індекс, отже, їх не рекомендується споживати. Але якщо подивитися на вміст вуглеводів у 100 грамах продукту, то у 100 грамах хліба міститься 45 грамів глюкози, а в 100 грамах кавуна всього 5. І щоб отримати 50 грамів глюкози, яку використовують для порівняння глікемічного індексу інших продуктів, потрібно з'їсти 111 грамів хліба. А щоб отримати таку ж кількість чистої глюкози з кавуна, вам доведеться з'їсти цілий кілограм. Проблема в тому, що ми не завжди знаємо точно, скільки глюкози міститься в певній кількості того чи іншого продукту. Тому, якщо ми хочемо на практиці використати таблицю глікемічних індексів коректно, нам потрібен ще якийсь додатковий інструмент для точного розрахунку. Звісно, такий інструмент був створений, адже безглуздість цієї ситуації стала очевидною для багатьох. Цей інструмент називається глікемічне навантаження. Глікемічне навантаження – це певне число, зворотньо пропорційне глікемічному індексу. Воно розраховується таким чином. Глікемічний індекс певного продукту ділиться на 100 і множиться на вміст вуглеводів у 100 грамах цього продукту. Таким чином створюються таблиці, де вказано, скільки вуглеводів міститься в кожному продукті. Потім береться таблиця з глікемічними індексами вуглеводів у продуктах, і за допомогою цієї формули виводиться третя таблиця – таблиця глікемічних навантажень. Тепер порівняємо приклади з кавуном та хлібом. Білий хліб має глікемічний індекс 70, кавун 72.
Вміст вуглеводів у 100 грамах. Хліб 45, кавун всього 5. Глікемічне навантаження на 100 грамів продукту: білий хліб 31,5 і кавун лише 3,6. Різниця в глікемічних навантаженнях значно відрізняється, тоді як різниця в глікемічних індексах майже не відрізняється. Отже, існують рекомендації дієтологів, діабетологів та ендокринологів, які радять вживати продукти з низьким глікемічним навантаженням і уникати продуктів з високим глікемічним навантаженням. Логіка тут така ж, як і з глікемічними індексами. Але проблема в тому, що це зовсім різні показники, а іноді навіть для одних і тих самих продуктів. Зведена таблиця. Лівий стовпчик – це список продуктів, середній стовпчик – це глікемічний індекс цього продукту, і правий стовпчик – глікемічне навантаження цього ж продукту. Якщо ми візьмемо попкорн, першу позицію, то і глікемічний індекс, і глікемічне навантаження цього продукту занадто високі, щоб ми могли його рекомендувати як з однієї точки зору, так і з іншої. Але якщо ми візьмемо диню, у якої глікемічний індекс 60, і її не рекомендують дієтологи, то за рекомендаціями інших дієтологів диню все ж таки можна вживати, тому що глікемічне навантаження складає всього 4. І якщо взяти всі таблиці, ви ж розумієте, скільки продуктів є на світі, і якщо все це проаналізувати, то виявиться, що половина наших рекомендацій суперечливі або внутрішньо неузгоджені, тому що вони містять цю плутанину. Ми з вами повинні розібратися, тому що виступаємо не лише з однієї, а вже й з двох позицій, щоб допомогти людям, яким до нас ще ніхто не допоміг, і крім нас ніхто не допоможе у найближчому майбутньому. Ось продовження цієї таблиці, не варто зараз на ній зупинятися. Основну проблему я вам озвучив. Ці таблиці завжди доступні, вони є в інтернеті, і ви зможете їх уважно прочитати у зручний для вас час, здивуватися та обміркувати деякі речі. Глікемічний індекс показує, наскільки швидко вуглеводи в продукті підвищують рівень цукру в крові. Глікемічне навантаження враховує не лише глікемічний індекс, але й кількість вуглеводів у порції продукту, що дає більш точне уявлення про вплив продукту на рівень цукру в крові. Аналізуючи ці таблиці, стає очевидним, що багато рекомендацій можуть бути суперечливими або непослідовними. Тому важливо розібратися в цьому, щоб ми могли ефективно допомагати людям. Наведемо приклад. Смажена картопля. Глікемічний індекс 5. За таким глікемічним індексом її наче можна спокійно вживати хворим на цукровий діабет будь-якого типу у будь-яких кількостях. Але глікемічне навантаження 20 у кілька разів вище, ніж індекс. Наступний приклад. Картопля у мундирі, глікемічний індекс 70. Картоплю у мундирі ні в якому разі не можна вживати людям з діабетом або ожирінням, але при цьому глікемічне навантаження 8, що цілком відповідає рекомендаціям щодо здорового харчування.
Врешті-решт нас цікавить, що відбувається з організмом після вживання вуглеводів. Щоб відповісти на це питання, ми змушені вивчити вуглеводи, вивчити енергетичний баланс і вивчити систему травлення та ферментування. Якщо ми цього всього не вивчимо, ми нічого не зрозуміємо про те, як керувати цим процесом. Ми хочемо відрегулювати енергетичний баланс, а зробити це інакше, крім як відрегулювати потік вуглеводів, не вийде. А як їх відрегулювати, якщо рекомендації суперечать одна одній або не узгоджуються між собою? І те, і інше не є добре. Наступний крок у розумінні проблеми – рівень цукру в крові після прийому вуглеводів залежить не тільки від того, що продукт містить глюкозу. Будь-який продукт, крім чистої глюкози, може містити ще й баластні речовини, як було в прикладі з вівсянкою. Продукт може містити жири, не тільки м'ясо, але й авокадо. Також всі рослини містять міжклітинну та внутрішньоклітинну рідину, навіть сухофрукти містять рідину. Зрозуміло, що в рослинах, крім глюкози, є інші вуглеводи – дисахариди, полісахариди і целюлоза. Спосіб приготування також впливає на те, яким буде глікемічне навантаження у приготованого та обробленого продукту в порівнянні з продуктом сирим або приготовленим іншим способом. Всі ці фактори, які стрілками вказують на глікемічне навантаження, заплутують ситуацію. Тому глікемічне навантаження є більш варіабельним поняттям, ніж глікемічний індекс. Починаючи з цього моменту, ми вже можемо, маючи хоча б якусь приблизну класифікацію вуглеводів, проводити експерименти з реакціями організму на продукт. Що мається на увазі під реакцією організму на продукт? Як ми отримували глікемічний індекс? Ми вводили в організм 50 грамів чистої глюкози і вимірювали тричі рівень цукру до глюкози, на піку через годину і через 2 години, коли глюкоза утилізується. Ми можемо виміряти його ще кілька разів протягом 3, 4 або 5 годин, щоб побачити, що рівень глюкози, якщо його знову не піднімати, не змінюється. Таким чином, перед вами класична глікемічна крива реакції організму. На початку споживання 50 грамів глюкози рівень глюкози одразу миттєво підстрибує вгору, тому що глюкоза дуже легко і швидко всмоктується. Потім ця глюкоза дуже швидко і легко проникає в клітини, тому за короткий час рівень цієї глюкози знижується до попереднього, і цей процес настільки швидко відбувається, що вона навіть потрапляє в яму, яка називається постпрандіальна гіпоглікемія. Це був приклад з глюкозою. Наступний приклад – це споживчий цукор. Ми пам'ятаємо, що це дисахарид, в якому дві глюкози з'єднані разом. Це означає, що вже потрібен як мінімум один фермент, який це все розщепить, і для цього потрібно трохи більше часу, ніж доля секунди. Через це у нас крива вже буде не така різко піднята вгору, вона буде більш плавною, пік не буде таким високим, і цей спадний хвіст буде довшим, ніж 2 години. І, звісно, ямка постпрандіальної гіпоглікемії буде не такою великою, тому що цей шарик падав не з такої висоти. Третій вуглевод – це борошно. Борошно теж містить глюкозу, але воно містить її у вигляді довгих ланцюгів крохмалю.
Для того, щоб ці ланцюги розщепити на окремі шестикутники, потрібно більше ферментів та більше часу. Відповідно, підйом буде уповільненим, пік буде заниженим, а спадний хвіст довшим. Цільні пластівці відрізняються від борошна тим, що борошно вже не містить целюлози і води. Цільнозернові пластівці мають у своєму складі і целюлозу, і воду, і багато інших компонентів, що дозволяє говорити про те, що вівсянка і цільнозернові пластівці – це корисні для здоров'я продукти, хоч і з певним застереженням. Отже, коли ми їмо цільнозернові пластівці, то рівень глюкози в крові ледве-ледве піднімається. Пік у нас зовсім невеликий, досягається аж через 2 години, а не через 30 хвилин після вживання, як у випадку з глюкозою. Рівень цукру знижується до вихідного аж протягом 5 годин. Отже, ми з'ясували, що різні типи вуглеводів створюють різні реакції організму у вигляді коливань рівня цукру в крові. А ще раніше ми говорили про те, що коливання рівня цукру в крові не відбуваються просто так. Якщо цукор падає, змінюються рівні одних гормонів. Якщо він підвищується, то змінюються інші. Це процес, що залежить від гормонів. І сам по собі цукор нікуди падати не буде. Ще одна картинка показує, як реагує організм на повноцінні довголанцюгові вуглеводи. Тобто не на вівсяні пластівці, які є в основному комбінацією целюлози та крохмалю, а на довголанцюгові вуглеводи, які містяться в овочах і фруктах. Вони ще складніші, ніж вівсяні пластівці, тому реакція на них виглядає як плавні пагорби. Правильна нормальна реакція. Паралельно з цим показано рівень інсуліну в крові. Це зелена крива. З однієї порції крові відразу роблять забір на глюкозу та інсулін, потім будуються криві. Одна глікемічна, інша інсулінова. Що ми бачимо? Ці дві криві майже збігаються, тобто вони фактично слідують одна за одною з невеликим зміщенням, тому що для синтезу інсуліну підшлунковою залозою потрібно трохи більше часу, ніж на розщеплення глюкози ферментами на дрібні шестикутники. Це якраз той технологічний час, необхідний для того, щоб організм оцінив рівень глюкози в крові, дав сигнал на синтез інсуліну, і клітини підшлункової залози виробили інсулін у необхідній кількості для активації інсулінових рецепторів в клітинах, і щоб транспортери глюкози перемістили її з крові в клітини. Звісно, глюкоза починає знижуватися, потреба в інсуліні відповідно падає, і інсулін, виконавши свою роль, відправляється на розпад. Таким чином, рівень інсуліну також знижується, і ці дві криві виглядають як два красивих дельфіна. Тепер давайте подивимося, що буде, якщо ми з'їмо якийсь інший вуглевод. Ми знаємо, що вони бувають різні, і у нас є з чим порівнювати. Ми можемо експериментувати скільки завгодно, тому що у нас є класифікація і механізми. От ми, наприклад, з'їли коротколанцюгові вуглеводи. Коротколанцюгові вуглеводи – це ті, які містяться у солодощах, солодких фруктах і випічці. Це коли довгі ланцюги крохмалю механічно розірвані на короткі ланцюги в результаті варіння, парення тощо. Вони зменшуються і представляють собою набір коротколанцюгових фрагментів.
І реакція на споживання таких вуглеводів буде зовсім іншою. Тож давайте подивимося, ми з'їдаємо такі вуглеводи, у нас рівень глюкози в крові швидко підстрибує, швидко падає, утворює яму постпрандіальної гіпоглікемії, а потім вирівнюється. Що робить при цьому інсулін? Інсулін так само швидко виробляється, тому що сигнали до мозку надходять швидко. Мозок отримав сигнал, що глюкоза миттєво піднялася, дає команду виробити 2 відра інсуліну. Підшлункова залоза виробляє 2 відра інсуліну, і під дією цих двох відер інсуліну глюкоза дуже швидко знижується. Глюкозотранспортні білки всі молекули глюкози швидко упаковують у клітини. Але інсулін не може так швидко падати, як падає рівень глюкози. Він теж знижується, але не по конгруентній кривій, а повільніше. І коли рівень глюкози на третій годині після прийому їжі вже нормальний, рівень інсуліну все ще залишається високим. І ось ця різниця між високим рівнем інсуліну та нормальним рівнем глюкози створює в організмі проблеми, тому що не повинно бути так, що рівень інсуліну не відповідає рівню глюкози. У цій ситуації організм повинен дати команду на вироблення глюкагону, щоб глюкагон взяв та із депо вигнав трохи глюкози, щоб добити залишки інсуліну і привести його в норму. Але механізм працює так, що він дає команду або на вироблення інсуліну, або на вироблення глюкагону. Він не може одночасно виробляти і інсулін, і глюкагон. Якщо в крові високий рівень інсуліну, це блокує вироблення глюкагону. З того моменту, як глюкоза почала знижуватися, а інсулін почав відставати, людина починає відчувати голод і буде його відчувати, доки ці криві не стануть паралельними. Ця яма має свою назву – вовчий апетит. Це коли через 1,5-2 години після їжі ви знову хочете їсти так сильно, що не можете більше навіть говорити по телефону або відкладаєте похід до туалету, щоб піти на кухню і щось з'їсти. Це апетит, який блокує всі нормальні сигнали в організмі та робить вас односпрямованими, ведучи вас до джерела їжі. Через регулярне споживання продуктів з високим глікемічним навантаженням безперервно виділяється інсулін. Тепер ви розумієте, що це постійно заповнені глікогенові депо в м'язових клітинах і в печінці, а також безперервне утворення вільних жирних кислот. Ми говорили, що з ацетилкоензиму А, який утворюється з глюкози, формуються тригліцериди або насичені жирні кислоти, оскільки не всі молекули йдуть на цикл Кребса. Ці два процеси призводять до зменшення кількості інсулінових рецепторів. Якщо в організмі складається така ситуація, організм розуміє, що йому не треба активувати ген-промотор, який активує ген, що експресує рецептори інсуліну. Натомість активується ген-супресор, який вимикає ген, що експресує інсулінові рецептори на поверхні клітин. Таким чином, замість 20 тисяч інсулінових рецепторів у клітині тепер буде лише 10 тисяч, тому що ген вимкнений. У цій ситуації також знижується вироблення глюкозотранспортних білків.
Клітина переповнена глюкозою, їй не потрібні ані глюкоза, ані інсулінові рецептори, ані глюкозотранспортні білки. Функція активації або синтезу глюкозотранспортних білків також знижується через інсулінорезистентність, яка виникає через зменшення кількості рецепторів на поверхні клітини. Транспорт глюкози зменшується через зниження рівня синтезу глюкозотранспортних білків. Зниження вироблення глют-4 і процеси активації призводять до резистентності до інсуліну. Підшлункова залоза в цей час виробляє все більше і більше інсуліну. Тобто рівень інсуліну зростає, рівень глюкози зростає, глюкозно-енергетичне голодування клітини також зростає. Все це зростає разом з об'ємом талії та вагою людини.
Запрошуємо лікарів та фахівців, що працюють у сфері оздоровлення людини, дієтологів, нутриціологів, косметологів, фітнес-тренерів, стати консультантом або партнером Metabolic Balance. Додайте всесвітньо відому методику до своєї практики. Ваші клієнти будуть вам вдячні. Детальніше про те, як стати консультантом програми і умови партнерства, дізнайтеся на українському сайті Metabolic Balance або будь-яким способом з розділу «Контакти». Посилання на сайт, соціальні мережі і тести самоконтролю нашого навчального курсу містяться під цим відео.